Якщо вам сподобається концепція планування даного будинку, то я зможу зробити на основі нього типовий проєкт, який ви зможете придбати по дуже низькій вартості в майбутньому. Тому дивіться уважно планування і пишіть в коментарях, що би ви покращили. І так, давайте розглянемо сам будинок. Його розміри габаритні мають 13,3 метри на 11,5 метрів. Плюс-мінус це може мінятися в залежності від того, який стіновий матеріал зовнішніх стін ви виберете і яке утеплення у вас буде. Але от, по суті, це основні його розміри. Загальна площа даного будинку складає 122 метри квадратних, це враховуючи понижаючі коефіцієнти на ганок і на терасу. Понижаючий коефіцієнт 0,3. І так, ми заходимо в наш будинок, попадаємо в такий досить просторий тамбур вхідний. У нас є місце, де нам повісити верхній одяг, присісти, перевзутися. Є туалет в вхідному тамбурі, яким дуже зручно користуватися, коли ви щось робите на ділянці і вам не потрібно заходити в самий будинок. Також з даного тамбура ви можете зайти в кухню, наприклад, занести продукти. Сама котельня, вона прохідна в нас. Також тут зручно обслуговувати саму котельню, тому що ви зайшли і одразу у вас вже вхід в котельню, наприклад, до твердопаливного котла. Передбачено вже також повністю вся вентиляція і димові канали, які повинні бути в даному будинку. Площа кухні в нас 9,3 метри квадратних, ну, по суті, майже 9,4 метра квадратних. Площа самої котельні, самої теплогенераторної 5,4 метра квадратних. По теплогенераторних в мене є окреме відео, де я розповідаю, який повинен бути об'єм і які вимоги по ДБН є до котельні. Далі ми заходимо в наш будинок, в коридор <clears throat> і бачимо, що у нас по ліву сторону це спальна зона з трьома спальнями, дві <clears throat> дитячі спальні і одна майстер-спальня. Майстер-спальня має свій прохідний гардероб. І коли ми виходимо, наприклад, з майстер-спальні і хочемо скористатися загальним туалетом, то, по суті, ми не попадаємо в поле зору у вітальні. Також ми в цьому місці, ось тут, можемо поставити перегородку і встановити міжкімнатні двері, якщо це в цьому буде у вас така потреба. Майстер-спальня має 13,5 метрів квадратних, гардероб 5,9 метра квадратних, дві дитячих, одна 13 метрів квадратних, друга 11,4 метра квадратних. Основний санвузол у нас 5,8 метра квадратних. Далі ми попадаємо з вами у вітальню-їдальню, і тут ми бачимо, що я от таким чином розвернув телевізор і диван. Мультимедійна зона у нас дивиться на зовнішню стіну, хоча традиційно всі проєктують так, що телевізор у нас знаходиться по цій стіні. Тут в мене стоїть шкаф. Чому я так зробив? Була ідея в тому, щоб коли хтось виходить на терасу, щоб він не переходив біля телевізора. Але якщо в будинку живе там 3-4 чоловіка, 3-4 людини, то в принципі такої проблеми немає, тому що кожен собі займається своїми справами в своїй кімнаті і ніхто не буде вам ходити перед телевізором дуже часто. Ну, але є такий варіант, можна зробити так, можна розвернути і зробити по-іншому. Зверніть увагу, що також на камін. Він знаходиться в такій от невеликій ніші втопленій, і він знаходиться теж нетрадиційно, так як в більшості я би виконував на оцій стіні, він знаходиться на стіні між котельною. Я таким чином тут об'єднав повністю всі канали вентиляційні і димові максимально в один. І в нас виходить так, що є один невеликий канал, який виконує роль чисто як вентиляція, ми його можемо утеплити пінополістиролом. І є великий канал, який має в собі димоход, два димохода і має в собі 4 вентиляційні канали, які розбиті ще плюс деякі з них розбиті на дві частини. Тобто є в нас канал тут витяжка над плитою і йде от окремо вентиляція самої кухні. Тут ми вже утепляємо тільки мінеральною ватою, тому що це потрібно по техніці пожежної безпеки. Коли ми виходимо на терасу, у нас тераса фактична площа 15 метрів квадратних, її, звісно, можна збільшити. І тут, наприклад, по аналогії з проектом ДТ5, я вам скажу так, що 95% десь людей, які в мене купували цей проект ДТ5, було в них питання до тераси. Хтось хотів її збільшити, хтось хотів її зменшити, хтось її взагалі хотів прибрати, хтось хотів перенести на другу сторону будинку. Тобто і тераса така конструкція, яку ви можете міняти в залежності від ваших вподобань. Але сам будинок по габаритах ми міняти не можемо. Ми можемо міняти тільки перегородки самонесучі, поміняти розмір і розташування дверей, розмір вікон, це можна внести в проект. Якщо вам потрібно глобально вже міняти несучі стіни чи розмір самого будинку, то це вже йде новий проект, абсолютно новий будинок буде. Біля тераси в нас тут є пергола, як варіант перголи, таке накриття. Можна перголу прибрати і знову ж таки зробити повністю терасу на всю довжину будинку, це вже все індивідуально. Також тут немає окремої комори для кухні. Ми використовуємо ось такий шкаф, я тут поставив в теплогенераторні, в якому ми можемо зберігати якісь продукти, які не потребують, там, наприклад, сильно холодного приміщення, просто їх потрібно забрати там з поля зору на кухні, або вони просто на нас не поміщаються. Напишіть, що ви думаєте по даному плануванню, якщо, знову ж таки, воно максимально всім сподобається, там будуть якісь завжди зауваження, це нормально, то я постараюсь внести ті ваші побажання в дане планування і зробити на основі нього вже план, вже зробити типовий проект будинку. У нас тут попередньо двохсхилий дах, От, односхилий над терасою, односхилий над вхідною групою, над ганком і двосхилий над будинком. Що стосується конструктиву, то стіни зовнішні – це газобетон D400 375 або 400 мм шириною, утеплені мінеральною ватою або без утеплення, розглядаємо варіант. Це комплектація дача або дім. Внутрішні стіни – це теж газобетон і перекриття по дерев'яних балках плюс двосхилий дах. Друга комплектація дім або дача – це зовнішні стіни цегла повнотіла 380 мм, 1,5 цеглини, утеплена пінопластом 15 см. І внутрішні стіни теж цегла повнотіла, перекриття монолітне або плити ПК заводські, і дах теж двосхилий, бітумна черепиця, керамічна, там вже варіантів багато. Що стосовно ще по типових проектах, є теж хороші для вас новини. Я закриваю вже на цей рік прийом індивідуальних проєктів. Я буду робити максимально упор на типові проекти. Чи буду я приймати індивідуальні з нового року, це я поки що не буду загадувати, але до нового року я точно нових індивідуальних проєктів не приймаю в роботу. У мене зараз є два проекти, які я дозавершую, і далі я вже буду вести роботу тільки по типових, тому що в мене в голові і там взагалі в чорновиках в мене мільйони, якщо не мільйони, скажімо, то сотні варіантів дуже хороших планувань одноповерхових бюджетних гарних будиночків, які я хочу довести до толку і зробити з них типові проекти, щоб ви змогли їх придбати, змогли побудувати собі хороше, комфортне, надійне житло за доступні кошти. Тому ось така от трошки маленьке таке оголошення, що до нового року вже я ніяких індивідуальних робіт приймати не буду, але чекайте на хороші типові проекти. І з типових проєктів у мене також є гарні варіанти двоповерхових будиночків і мансардних будиночків. Індивідуальні я говорив, що я взагалі не буду приймати двоповерхові, а типові я буду. І тут причина в тому, що я сам собі клієнт, я сам собі придумав двоповерховий будиночок, варіант планування двоповерхового будинку. Мене ніхто не збиває з моєї думки, і цей проект придбає той, хто думає так само, як я. Ну, якщо таких людей буде один чоловік, то придбає одна людина. Якщо буде більше, то придбає більше. Якщо нікого, ну то нікого. Я коли працюю над типовими проектами, я вам скажу чесно, ну, більше задоволення, тому що ти робиш те, що в тебе в голові, що ти хочеш зробити, що ти бачиш, і ще більше виділяється дофаміну, коли ти бачиш, що цей будинок будується. Я надіюсь, що в мене зараз два клієнти будують будинок ДТ5, і я буду просити їх, щоб вони мені надавали фото.
Верніше, вже один мені деякі фото надав клієнт, але поки що не надав дозволу їх публікувати. Ну, люди не хочуть, чомусь люди закриті, але будемо з цим працювати. Тому підписуйтесь, буде цікаво і корисно. Нагадаю вам, що для спонсорів мого каналу і для патронів, які підписані на Patreon, більше є цікавої і корисної інформації. Підписуйтесь і будете знати більше. А типові проекти зараз поки що в мене на даний момент, на момент запису відео, готовий тільки ДТ5 і проект гаража з підвалом на 2 авто плюс навіс. Ви можете їх придбати по супер низькій вартості в моєму магазині проєктів. Це на базі Patreon в розділі Shop і на базі Buy Me a Coffee в розділі Shop.